Вітаю! Зараз я розповім вам про настільну гру Гранд Готель Австрія в локалізації від видавництва Lord of Boards. Це в нас локалізація вже такого класичного євро. Тут написано експертний рівень, але насправді це просто таке середнє, хороше євро від видатних авторів Сімоне Лучані та Вірджиніо Джільї. Таке євро, якого зараз не випускають, з чомусь нуднуватими компонентами і в чомусь з неймовірними механіками. Давайте ж я трішечки пройдуся по правилах від цієї гри, поділюся своїми враженнями про компоненти і розкажу вам, чому ж це така чудова настільна гра. Тож, ось це в нас розклад гри з одним планшетом гравця, а так ще в кожного буде додаткові такі планшети, і вона, ну, в принципі, досить багато місця займає, але не критична. Я не буду повністю вам розповідати правила, це буде скоріш такий загальний огляд того, що тут відбувається. Ви в цій грі кожен заправляєте власним готелем протягом семи раундів, і в кожному раунді ви кидаєте ось ці кубики і виконуєте по дві дії в хід. Також у вас є додаткові дії, які не потребують ніби дії, ви їх можете безкоштовно робити в свій хід, тобто ви можете, в принципі, більше зробити в свій хід, ніж одну дію, і те, що можете зробити, ось тут у вас згадується на вашій картці. Ви будете собі наймати персонал, будете собі кликати за столики гостей, щоб вони у вас сиділи за столиками. Потім ви будете відкривати кімнати і годувати своїх гостей, щоб вони заселялися в кімнати і приносили вам різноманітні бонуси. Також ви будете вибудовувати дружбу з імператором і виконувати додаткові завдання. Все, щоб набрати побільше переможних балів, адже це в нас таке класичне євро за структуру. На початку ви вибираєте, на якій стороні ви граєте, отримуєте три кімнати, драфтом обираєте собі ваших працівників у руку, але в першій партії ви не будете розуміти, навіщо це робити, тому там гра каже вам певним чином їх роздати. Але вже з другої партії обов'язковий цей драфт, тому що, ну, ці штуки дуже важливі, які ви отримаєте. І також вже з самого початку у вас є один гість за вашим столиком. Далі, в свій хід ви завжди можете взяти одного з гостей за столиками. Чим далі вони від колоді, тим менше вони коштують. Ось ці два безкоштовні, за цих вже потрібно буде платити. Коли ви його берете, у вас повинно бути місце для нього, тобто у вас максимум три гостя, якщо вже всі зайняті, не можна взяти. Ви його собі берете, і потім ці рухаються і додається новий. Після того, як ви взяли або вирішили не брати гостя, ви робите одну з можливих дій.
Піська.
Але до цього на початку раунду кидаються усі ці кубики. Кількість кубиків залежить від кількості гравців. І вони розподіляються по можливих діях.
І ви виконуєте дії з цього планшету. Ходите ви по черзі по тим приколам, які у вас лежать перед вами. Ходи тут завжди ось такі. Я ходжу перший, він другий, цей третій, цей четвертий. Потім він же ходить п'ятий, шостий, сьомий, я вже ходжу восьмий. Всі ходи зручно відслідковувати за штучками, які у вас є. Тобто, якщо ви ходите вдвох, то просто я перший, він другий, третій, я четвертий. На чотирьох гравців ми по колу робимо коло, а потім коло назад. Тут завжди є такий баланс в діях. Якщо я ходив перший, то я буду ходити останнім в раунд. Але ще прикольно, що завжди гравець, який в один раунд буде робити дві дії поспіль, і це завжди такий дуже сильний насичений хід. Як же відбуваються ці ходи? Кожен хід – це взяти один з кубиків. Кожна з кубиків за цифру відповідає певній дії. І чим більша кількість кубиків там, тим більша сила цієї дії. Перші дві дії – це отримати ресурси. В нас є чотири типи їжі у цій грі. В нас є штруделі і тортики, і вино та кава. Але штруделів ви можете брати скільки завгодно, в залежності від кількості кубиків. І також ви завжди в кожній дії можете заплатити ще одну крону з тих, що у вас є, для того, щоб підсилити силу цієї дії на один. Тобто в цьому випадку я можу взяти два штруделі за кількістю кубиків, або ще доплатити крону і взяти три штруделі. А тортиків ви можете брати тільки стільки ж, скільки штруделів ви взяли, або менше. Тобто тут, якщо два кубики, то я можу взяти або два штруделі, або один штрудель і два тортики, але не можу взяти два тортики. І якщо навіть заплачу, то я можу взяти два або три штруделі, але не можу взяти два тортики і один штрудель. Тому що тортики завжди повинно брати менше, це завжди більш цінний продукт. Так само в нас працює вино та кава. Кава завжди цінніша, ніж вино, тому що ви її можете взяти стільки ж, скільки вина, або менше. Наступна дія. Ось тут ви, коли її берете, ви можете розмістити три кімнати, так як тут три кубики. Кімнати ви розміщуєте на своєму планшеті завжди дотично до тих кімнат, які вже розміщені. Чим вище, тим дорожче коштує її розмістити. Тут ціна вказана прямо у вас на планшеті. На першому поверсі нуль, чим далі, тим дорожче. На третьому поверсі аж три. При цьому ви завжди її розміщуєте по кольору відповідному. І тут є кімнати, які, коли ви розміщуєте на самому горі справа, ви ще й отримуєте додатково переможні бали за це. Четверта дія. Ви тут або рухаєтеся на треку поваги імператора. Я цей трек на, називаю трек лизання жопи імператору, бо чим краще ви йому лишите жопу, тим більше ви йому подобаєтесь і тим більше вам приносить ніштяків. А хто погано з цим справляється, той отримує мінуси. І ви або рухаєтесь на цьому треку дружби з імператором, або отримуєте додаткові крони. І ви можете обирати, що ви отримаєте. В цьому випадку або одну крону, або трек дружби з імператором, і ви також тут можете доплатити одну крону. Наприклад, ви можете доплатити одну крону для того, щоб отримати одну додаткову крону. Отакий класний бізнес-план.
П'ята дія. Ви ніби наймаєте з руки одного з ваших доступних помічників, на кожному з них вказана ціна, але ви отримаєте знижку у кількість кубиків, які тут є. Тобто тут, ось тут п'ять кубиків, я один беру і можу побудувати, наприклад, картку ціною в п'ять безкоштовно. При цьому я також можу доплатити одну крону для того, щоб не сплачувати одну крону ось тут. Насправді це не працює, це такий жарт. Наші ці чуваки, вони можуть або давати постійну пасивну дію. Наприклад, ось цей черговий по поверху, він дає мені чотири переможні бали кожен раз, коли я годую, заселяю гостя, який потребує чотири або більше їжі. Або ось цей керівник персоналу. Кожен раз, коли ви виконуєте третю дію, ви ще й можете найняти додатково з руки персонал, сплативши його повноцінно. Тобто ось постійні пасивні ефекти. Або є ось одноразові ефекти, як сомельє, який просто одразу дає вам чотири вина. Або є ефекти, які спрацюють наприкінці гри. Наприклад, цей рекламник дасть вам ще по п'ять переможних балів за кожну виконану ціль, ще я про них не казав. Або є отакі дії, які спрацьовують раз в раунд. Наприклад, цей кельнер раз в раунд принесе вам один додатковий штрудель. І остання дія – це дія дзеркала. За неї ви завжди повинні сплатити один долар, ну або крону, і ви виконуєте будь-яку з п'яти попередніх дій, але з силою, яка тут вказана, тобто скільки тут кубиків. Тобто тут силою один ви можете виконати, але якщо випало багато ось шісток, то ви платите долар і виконуєте будь-яку іншу дію з силою, скільки тут шісток випало. Якщо вам не випали тут гарно кубики, завжди є ще один додатковий варіант докинути ці кубики. Коли ви отримаєте їжу, ви її одразу викладаєте або собі до свого офіціанта, або одразу на ваших гостей. Коли у вас гості повністю нагодовані, ви можете їх заселити собі в кімнату. Кожен гість потребує певну кімнату, що відповідає його кольору, або є такі зелені гості, які можуть заселитися в будь-яку кімнату. Коли це відбувається, ці гості приносять переможні бали, вказані на них, і також кожен гостей дає вам якийсь бонус. Наприклад, тут в нас нічого, три переможні бали, а він дешевий. Ця принцеса дає вам три на дружбі з імператором, цей фотограф дає вам ще дві картки персоналу на руку, а цей граф дає вам можливість найняти двох помічників з персоналу зі знижкою в один, а цей придворний радник дає вам три крони і ще дає вам одного гостя безкоштовно. Всі вони дають, бачите, різноманітні дії. Коли ви їх заселяєте, ви отримуєте бонус, отримуєте переможні бали, і ви також закриваєте кімнату. Закрити кімнату – це круто, тому що коли ви закриваєте групу кімнат одного кольору, які знаходяться поруч, то ви отримуєте також додаткові бонуси. Це гра, яка завжди вам за все щось додаткове робить, і ви щось отримуєте, це завжди приємно. Сині кімнати дають просто переможні бали. Тут у вас є табличка, чим більше група, тим більше переможних балів.
Червоні кімнати дають гроші, а жовті кімнати, це поважні кімнати, вони вам дають рух на треку дружби з попою імператора. Ось такі на штуки. Ще хотів сказати, що ваш офіціант, оце він лінивий і він просто так не рухає ось ці кубики з вашої кухні, не несе до ваших гостей, а треба йому платити, він максимум може за один раз до трьох кубиків тільки перенести, в нього ручок мама каже, нема, знаєте, він такий лінивий, тільки отак несе на підносі. І за це йому потрібно ще один бакс сплачувати, а грошей тут небагато в грі, ви багато не отримаєте.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Наприкінці третього, п'ятого, сьомого раунду ви дивитесь, наскільки ви порухалися треком імператора, отримуєте бали за те місце, на якому ви знаходитесь, і потім ви падаєте на три, п'ять або сім по його дружбі, бо він забуває все, що ви до нього зробили, і дивитесь. Якщо ви все ще знаходитесь у жовтій зоні, то ви дивитесь на верхню частину бонуса, що відповідає цьому раунду, і отримуєте його. Вам імператор кидає бабки, дає гроші, дає бали, дає бали, закриває кімнати, будує. Він такий: указ! Цьому плюс кімнату, плюс їду йому. Якщо ж ви спустилися сюди, ось на цю нейтральну зону, і на ній залишилися, то ви просто нічого не отримаєте. Якщо ж ви спустилися на саме дно, ви попали в немилість до імператора, і ви щось втрачаєте. Він приходить, просто у вас з рук забирає гроші ваші, ви втрачаєте переможні бали. Може бути таке, що він з вашої кухні забере їжу. А ще може бути таке, що він приїде до ваших гостей і просто так з рота в них позабирає каву, штруделі зі столів збере і мерзко хіхікаючи побіжить з цією їжею. Ну або ви ще будете втрачати кімнати та бали. Чим далі, тим більш класні бонуси він дає і більш погані мінуси він дає. І ще є, звичайно, тут три випадкових місії, А, Б і С. Ви вибираєте по одному кожного типу. І якщо ви виконуєте цю місію, ви також отримуєте додаткові переможні бали. Наприклад, хто перший назбирає двадцять баксів, хто перший закриє шість груп кімнат, і хто перший просто збудує три кімнати кожного типу. Це випало в цей раз. Зіграли сім раундів, назбирали переможні бали, втратили переможні бали за гостей, які були не заселені, отримали переможні бали за гроші, які залишилися, і наприкінці гри, кого буде більше переможних балів, той переміг. Я не всі правила розповів, тому що тут є багато позначок, тому що тут є багато унікальних гостей, багато унікальних ваших помічників, і вони саме і створюють відчуття більше всього від цієї гри і різноманіття вам додають. Але загальні правила отакі, і вони насправді досить зрозумілі. Ви кожен хід берете собі нового гостя, виконуєте одну з дій, відкриваєте кімнати, берете собі їжу, кормите собі гостей і заселяєте їх в кімнати. І ще наймаєте собі помічників. Вона прям така елегантно зроблена, і тема тут точно допомагає пояснити, що ж відбувається в цій грі. По компонентах, як ви бачите, це гра з застарілим на даний момент дизайном, і новим гравцям, які звикли до нових настілок, це може здатися все якось не дуже гарно виглядаючим, але мені насправді неймовірно подобається, і це якраз викликає в мене відчуття ностальгії від того, як же сірувато-коричнево все виглядає, і воно все ж таки є такі вайби приємні в цієї гри. Що особливо для мене важливо, це те, що тут реально різні ці персонажі на різних картках, різні ось кімнати у вас по-різному виглядають, кожен помічник окремо намальований, в кожного з ваших гостей є ім'я, і деякі з цих гостей – це відсилки до інших євроігор. Наприклад, тут є брат Уве, це в нас відсилка до Уве Розенберга і до настільної гри Ора і Лабора, тут прям монах з цієї гри. Тецля Тіпока, мені здається, ще чувак з настільної гри Цолкін. І тут, власне, є Марко Поло з настільної гри Марко Поло. Це кайф. І, до речі, по компонентам вона прикольна. Тут дерев'яні жетончики, дерев'яні компоненти, картонні ці кімнати, які ви викладаєте. Картки нормальні. Плюс у вас є підказки з тими як діями, які ви можете робити, що приємно, що воно тут є. Ще я не розповів, що ви можете пасувати і ось в цей смітник свої кубики скидати. В правилах сказано, що цей сміттєвий кошик вам потрібно розмістити неподалік. Я зазвичай роблю якось отак і розміщую його неподалік. Але потім в правилах сказано, що на нього потрібно скидати кубик. І мені дивно. Я такий, так тут незручно, я ж його неподалік розмістив, незручно туди скидати. Ну отак. Самі правила зрозуміло написані. Тут є приклади, багато все розписано. Думаю, що це хороше правило, просто вони отак от нуднувато виглядають. Є проблемки з тим, що інфографіка, вона тут досить зрозуміла, але перші партії ви будете передивлятися і не розуміти особливо, що роблять ваші помічники. І вам потрібно буде їх прям дивитися кожного окремо. Зручно, що вони пронумеровані, ви можете по номеру подивитися, хто що робить. Вони тут пояснюються саме в правилах. По компонентах вона виглядає ось такою старенькою, не всім це подобається її зовнішній вигляд, але для мене це вигляд ностальгічний, і він точно зрозумілий, що інфографічно все на своїх місцях, ви розумієте, де що знаходиться, не дивлячись на те, що реально на столі багато-багато всього може відбуватися. Тепер переходимо до моїх вражень. Тож, за темою, це в нас гра, яка була точно створена на хвилі популярності фільму Гранд Готель Будапешт. Тут у нас дії відбуваються не в Будапешті, а в Австрії, але це також Гранд Готель і також ось часи, здається, до Першої світової. Правильно? Так. Як на євро, тематична. Тобто багато штук тут це просто треки, просто отримати переможні бали, не зрозуміло, що саме вони визначають. Знаєте, оцей престиж такий він умовний. Але загалом тут все, що ви робите, це ось це якісь дії тематичні. Ви ось обираєте якусь дію, отримуєте там гостей, годуєте їх, заселяєте в кімнати, будуєте кімнати. Це в якихось окремих елементах важко тематично пояснити, наприклад, як ви будуєте ці кімнати. Але загалом саме тематичність цієї гри допомагає вам пояснити права ці настілки. Для мене насправді трішечки романтизовано трагічним виглядає цей світ, тому що ви ж знаходитесь в Австрії, у Відні, де ви спілкуєтесь з імператором. Мені весь час, як чомусь, я думав під час цієї гри, що зовсім скоро, ще ось декілька років, і тут всюди буде вже війна, тому що перші десятиліття, чотири десь, двадцятого сторіччя, Відень, це було таке місце не завжди класне. Але на початку двадцятого сторіччя це ж було столиця, одна зі столиць світу, де буяла і культура, і наука одночасно. Загальні мої враження – це те, що це дуже прикольна гра. Мені прям подобається, це цікавезно робити, це класне євро. Ось ці ваші різні гості, вони додають різноманіття. У вас є різні задачі і різні бонуси від імператора на кожну партію. Але головне, чому мені подобається гра, це ці помічники, які від того, які вам вони зайшли, які вони є в колоді, якщо ви їх будете знати, які вони в інших гравців, дуже змінюється партія для вас. Це прям прикольно. Вони настільки різні, що від них і відштовхуватись до того, що будуть робити. Плюс є планшети різні, і насправді від того, який планшет ви берете, також вибираєте, вже якщо ви розумієте, ви берете собі різну тактику. Тому що на кожному планшеті тільки одна група кімнат має чотири поруч, і це найбільший бонус. Вам потрібно в будь-якому випадку повністю її заповнити і отримати той бонус, який вам принесе, щоб йти за перемогою. На чотирьох гравців оцей момент, що ви ходите перший, а потім аж восьмий, то це відчувається як досить довгий даунтайм, тому що ви шість ходів повинні прочекати, поки походите наступний раз. Є тут такий момент з даунтаймом на чотирьох гравців. Але це класно нівелює цей момент з тим, хто перший ходить, хто е, другий, з тим, що ви в першій дії робите найсильнішу, просто якийсь баг. А восьма у вас буде досить слабка, тому що всі кубики вже розібрали. Але зате, з іншої сторони, є ось цей момент з гравцем, який ходить четвертий, п'ятий хід підряд. Цей хід вам завжди потрібно дуже розрахувати і прорахувати, щоб ви зробили якусь неймовірно класну дію. І інші гравці побачили, як ви класно походили, тому що ви можете спланувати одночасно зробити дві дії підряд. На чотирьох гравців це може бути довгувато, але не дуже. Вона насправді на чотирьох, якщо всі знають правила, ну це десь дві годинки. На двох це реально швидко. І вона грається ось годинку, ви сіли, розкидали, покайфували, зіграли класне насичене євро. Я чув такі відгуки, що на двох вам не подобається гравцям, що у вас мало дій. Насправді тут стільки варіантів нівелювати оцю дію кубиків, що ви можете просто робити якусь іншу дію, і завжди вам є що робити в цій грі. Нема такого моменту, не знаю, чим зайнятися. Весь час тут багатько всього. Плюс є оце дзеркало, яке ви можете зробити якусь іншу дію. Плюс бонуси дають ваші гості, які часто роблять вам також додаткові дії ті самі. Справа тут в тому, що ось коли чотири гравці, мені здається, що загальна кількість балів у вас буде більша, і ви більше зможете зробити, тому що загальна кількість кубиків більша.
І тому перша ця дія першого гравця, вона завжди набагато більш сильна. Це ось моя думка, тому що прибирається чотири кубика, і тому перша дія на двох гравців не буде такою сильною, тому що просто загальний пул кубиків менший. А остання дія буде такою ж слабкою, як і остання дія восьмого гравця. Ну, коротше, ось моя така думка, що на двох гравців просто сила дій не така сильна, і через це менше ви встигаєте зробити. Загалом дуже прикольно. Дуже прикольно цей трек з імператором, і мені завжди подобається про нього жартувати. І це в чомусь логічно, знаєте, що ви е, там подружилися з кимось з придворної сім'ї, е, піднялися на його треку, він вам щось за це приносить. Але при цьому є, ось в мене, я грав декілька разів так, що взагалі з ним не дружив, просто там платив, є одна картка, де можна заплатити чуваку, і нічого у вас імператор не буде забирати. В цій грі е, у вас, звичайно, мало грошей, надзвичайно, і дій не вистачає, щоб все пробудувати. І це в мене викликає захоплення, те, що у вас може бути багато емоцій від того, що ви встигли, що не встигли. Ще хочу сказати, що ось цей Сімоне Лучані і ця гра схожа на його інші ігри, і особливо ось ця механіка з кубиками, де ви їх кидаєте і вибираєте дії. Точно така ж механіка є у грі Голем, але ви там не кидаєте кубики, а через диспенсер висипаються у вас кульки. І там також одна з декількох дій, і остання дія – це дзеркало, яка копіює одну з попередніх дій. В мене є огляд на цю настільну гру, він буде в описі до цього відео. Все загалом трішечки інше, це зовсім інші ігри. А ось ця механіка така сама. І Гранд Готель Австрія – це перевірена топова гра. Їй вже десять років, а вона все ще стабільно завжди входить в топ сто найкращих ігор у світі по версії сайту бі джі джі, Board Game Geek. Ну це прям випробувана класика. Тобто, ну я не знаю, як можна сказати, що це погана гра. Вона може не сподобатися, наприклад, за артом, або вона може бути для новачків заскладною, але для гравців, які полюбляють стратегії, це в будь-якому разі, навіть якщо ви не будете фанатом цієї гри, ви в будь-якому разі відчуєте, що це класно. Я любитель хорошого євро, і я в захваті від настільної гри Гранд Готель Австрія. Мені здається, що це дуже хороша настільна гра, від якої я отримую задоволення. Мені подобається жартувати про гостей, кормити їх. Там якась є акторка, яка потребує багато вина, і вона займає дві кімнати, і я жартую про те, що вона напилася, і така, хочу дві кімнати знімати. Коротше, тут є оці приколи. І плюс вона реально стратегічно цікавезна, і тут різноманіття за рахунок різних місій і різних карток помічників, які вам виходять. Від мене ця гра точно отримує лайк. І наприкінці відео я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра – це настільна гра Голем, про яку я вже згадував. Це велике складне євро, навіть більш складне, ніж Гранд Готель Австрія, де є схожа механіка вибору дій, ще схоже це те, що ви вибудовуєте власний двигун. Але все інше зовсім не схоже, тому що там ви рухаєте своїх помічників та големів по місту, отримуєте різні бонуси і йдете в один з етапів прокачки. І це досить така насичена компонентами і така вже реально експертна настільна єврогра. І друга настільна гра, яку вам пораджу, це якщо вам подобається оця Ідея з заселенням гостей в готель, то придивіться до настільної гри Овербукінг. Це гра, де ви намагаєтеся розселити членів своєї сім'ї в готель, і ви різноманітними хитрими діями виставляєте їх в чергу і робите дії цих гостей для того, щоб якомога більше саме власних гостей заселити в готель, а там мало місця. Ця гра зовсім інша за механікою, але все ж таки ідея старовини та поселення гостей в готель там співпадають. Огляди на обидві ці гри знаходяться в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та грайте в хороші ігри і спокійної вам та нудної ночі.